Вітаю всіх, друзі, з вами компанія АГРО-КРАЇНА Дніпро, запчастини ю ем зет ем те зет. Сьогодні хочу показати вам розпредвал Д двісті сорок ем те зет. У нас їх є два варіанти. Зліва ось це аналог, справа оригінал Білорусь. І хочу вам зовнішньо їх показати, щоб ви бачили, що ви замовляєте. Мали уяву, що таке аналог, що таке оригінал. Я думаю, так легше буде вам, е, робити покупки. Ну, давайте почнемо. Я їх ось так разом поклав, щоб ми бачили відмінності. Що одразу кидається в очі мені? Те, що оригінал Білорусь зроблений з кованої заготовки. Ось тут дуже-дуже гарно видно. Тобто він кований, міцний, надійний. Аналог нічого сказати не можу, тут не видно, чи кований він, чи не кований. Далі, закалка. Дивіться, як Білорусь закалює. Ось ці місця, бачите? Як закалює аналог. Повністю, бачите, повністю закалений. Не знаю чому. Можливо, для того, щоб компенсувати, що він, наприклад, наприклад, не знаю, не кований або ні. Ну, тут же думайте самі. Далі. Ось ці кути, ну, камера не передасть, але ось як я бачу. На аналозі вони більш такі гострі, на оригіналі більш такі, ну, не тупі, вони також гострі, але менш гострі, ніж на аналозі. Тепер давайте переверну. Цю частину вам покажу. Глибину закалки, наприклад. Ось. Дивіться, глибину закалки. Аналог, оригінал. Бачимо, що оригінал більш закалений, глибина більше прокалки, ніж на аналозі. Також оригінал, дивіться, є ось таке по типу як кю ар-код. Набита така маркировка, дуже схожа на кю ар-код. Більше ніяких опознавальних знаків, по-моєму, немає на ньому, на оригіналі. Це не печатка, ні, не печатка. Тепер давайте з іншої сторони подивимось. Також, ну, тут нічого, в принципі, такого немає. Так що, друзі, є ось такі два варіанти в наявності. До речі, ще оригінал поставляється в фірмових ось таких синіх коробках.
Аналог в звичайній сірій коробці. Так що, друзі, вибирайте, що вам більше подобається. Звісно, оригінал в два рази дорожчий. Кого цікавлять ціни, пишіть запити свої у коментарях, я кожному дам відповідь з актуальною ціною. Ну, звісно ж, ми радимо купувати оригінал. Тому що оригінал є оригінал. Але розуміємо, що не у всіх є можливість це купити. На зараз там по ньому ціна в районі трьох тисяч гривень. На момент, коли ви дивитесь відео, не знаю, тому краще питайте нам в коментарях. Але це доволі якісна заміна, доволі якісний аналог, котрий ми також дуже багато продаємо, більше, ніж оригінал, значно більше. І, в принципі, такого, щоб клієнти скаржилися на нього, такого не було. Тобто можемо зробити висновок, що його також можна ставити. Він бюджетний, недорогий, в два рази дешевше, ніж оригінал. Так що дивіться самі, якщо є можливість, я завжди так кажу, якщо є можливість, якщо є гроші, купуйте оригінал. Якщо можливості нема, не треба нічого видумувати, десь шукати якусь підробку, шукати з розборки, щось беушне, незрозуміло. Краще візьміть аналог, але він буде новий, дешевший, точно походить вам. Все, друзі, дякую за перегляд. Кому сподобалося, з вас лайк і підписка на наш YouTube канал. Всім пока, до наступних відео.